Розпаковка великої німецької валізи. Як думаєте, що там є? Пишіть здогадки в коментарях, що в ній може бути. Це момент істини. Mm -hmm. До речі, музика зараз не на програвачі. А на бобіннику? <різь> так, думати, що там є? Правильно, салфетки. <смі> <смі> Два очка. Болізо в досить хорошому стані. Я б навіть сказав відміну. навіть карманчик якийсь є. То я покував валізу, думав, де ще запакую, але потім передумав. А ні, то пришито то просто замки попришивані, то видно, вони... Ir dienos yra dobro.